Друзі, не звертайте на увагу на оці от дві детальки, будь ласка.
Привіт, друзі! Вітаю вас на новому відео. Це, як так сказати, це українська версія відео, де я будував з Mini Flower MOC. Я вам сьогодні покажу. Я сьогодні буду українською це відео знімати. Ну що, друзі, погнали! Ну що, друзі, давайте будемо починати робити. Спочатку, що ви маєте зробити? Взяти оцю детальку, цю, прикріпити її сюди, щоб воно було ось таке. Далі ви берете оце, берете це, кладете оце ось так, щоб отако вийшло. Воно поки що крутиться. Але якщо ми додамо оцю детальку ще одну таку саму зверху, то у нас вже, в принципі, вийшла квітка. Далі ми беремо оцю детальку, кладемо її ось тут, щоб наша квітка не крутилась. <laughs> Бачите, вона тепер майже не крутиться. Ну, бо я отако кручу. Далі ми беремо оцю детальку і ми кладемо її ось так, щоб гарно виглядало. Далі ми беремо цю детальку одну, кладемо її сюди. Треба добре прижати. І тепер у нас є, ну, майже готова квітка. Далі ми беремо оцю детальку, кладемо її, добре прижимаємо. Ой, чекайте, воно в мене трошки поїхало. Треба просто, друзі, дуже добре прижати, щоб воно не з'їхало. Ой, воно тепер крутиться. Все, тепер не крутиться. Далі ми беремо цю детальку, кладемо її ось сюди. Далі ми беремо ось цю детальку. І потім ми оці детальки можемо взяти з екзотичного папуги. Або якщо скорочено, з папуги. Далі ми кладемо одну сюди. Ось таку. Далі ми кладемо ще одну сюди. І ми кладемо ось таку. Ну, ви можете собі поставити. І ось, дивіться, ми зробили міні-флавермок. Дякую, друзі, що ви подивилися це відео. Бувайте! І не забудьте поставити вподобайки і subscribe. Бувайте!